Здоровенькі були. Сьогодні розв'язуємо задачки з теми закон Кулона. Отже, пригадаємо закон Кулона. Але перед тим, як його робити, ми знаємо, що закон Кулона про що говорить? Що сила взаємодії між двома точковими зарядами прямо пропорційна добутком долів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Отже, вступ до цієї задачі буде такий, до цієї теми буде такий. Читаємо задачу. Заряди двох однакових металевих кульок дорівнюють 5,7 на 10 мінус 9 кулон і мінус 2,5 на 10 мінус 9 кулона. Який заряд матиме кожна кулька після дотику, скільки електронів не вистачатиме на кожній кульці? Отже, давайте тепер пробуємо цю задачу зробити. Пишемо Q1 дорівнює 5,7 помножити на 10 мінус 9 кулона. Q2 дорівнює мінус 2,5 помножити на мінус 9 степені кулона. Який заряд матиме кожна кулька після дотику і скільки електронів не вистачатиме на кожній кульці? Отже, запишемо заряд електрона. Заряд електрона дорівнює мінус 1,6 помножити на 10 мінус 19 степені кулона. І відкреслюємо, що питається. Питається після дотику, в чому дорівнює Q1 штрих, знак питання, і Q2 штрих, знак питання. Ну і N1 і знак питання, і N2 знак питання. Тут ми бачимо, що наша задача є на закон збереження електричного заряду. Тобто, якщо у нас одна кулька мала заряд Q1, друга кулька мала заряд Q2, і коли її доторкнулися і розвели, то одна кулька буде мати заряд Q1 штрих, і друга кулька буде мати Q2 штрих. За закон збереження електричного заряду Q1 додати Q2 має дорівнювати Q1 штрих додати Q2 штрих. Q2 штрих, так? Тут написано, що кульки у нас є однакові металеві кульки. Це означає, що Q1 і Q2 штрих будуть між собою рівні. Тому я можу написати, що Q1 плюс Q2 дорівнювати 2Q штрих. А тепер звідси ми знайдемо, що Q штрих дорівнює Q1 плюс Q2 поділити на 2. Отже, шукаємо Q1, Q штрих просто без 1, так? Просто без 1, просто без одинички, так? Q штрих дорівнює. І що будемо мати? І будемо мати 5,7 помножити на 10 мінус 9, додати мінус 2,5 на 10 мінус 9 і поділити на 2. Дорівнює. 5,7 відняти 2,5 буде 3,2, і 3,2 поділити на 2 буде 1,6 На 10 мінус 9 кулона. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що наші кульки будуть мати додатній заряд. А якщо вони будуть мати додатній заряд, то їм буде бракувати електронів. Якщо вони мали б негативний заряд, то їм би електронів не бракувало. Ми знаємо, що заряд електрона – це найменший елементарний електричний заряд. Тому ми можемо написати, що Q дорівнює заряд електрона помножити на N. Ну, по модулю, так? Отже, звідси N буде мати, що N дорівнює Q поділити на E. Ну, давайте порахуємо. N дорівнює Q 1,6 на 10 мінус 9 поділити 1,6 на 10 мінус 19. 1,6 поділити на 1,6 буде одиничка. І при діленні степені віднімається. Мінус 9 відняти мінус 16 буде 7. Отже, у нас буде 10 в сьомому степені. Отже, 10 в сьомому степені штучок. Отже, відповідь до першої задачки, що кожна кулька після дотику матиме заряд 1,6 на 10 мінус 9 кулона, і на кожній кульці бракуватиме 10 в сьомій степені електронів. Тобто це у нас буде 10 мільйонів. Так? Отже, перша задача у нас є зроблена. Поїхали по іншій задачки. Це я вже очищаю. Хто захоче, собі поставить на паузу відео і подивиться, як розглядається задачка, собі перепише в зошит. Задачка номер 2. <clears throat> Два заряди мінус 2 і плюс 4 нанокулони знаходяться на відстані 4 см один від одного. З якою силою вони притягуються один до одного? Отже, пишемо Q1. Так, перепрошую, я не то натиснув. Отже, пишемо Q1 дорівнює мінус 2 нанокулони, Q2 дорівнює 4 нанокулони. Відстань R дорівнює 4 см. Отже, і треба знайти силу, з якою вони притягуються. F знак питання. Чому не притягуються? А тому, що в нас один заряд є позитивний і негативний, інший заряд у нас є позитивний. Отже, це є різноіменні заряди. А якщо заряди різноіменні, отже, вони притягуються. Коли ми це проговорили, то в нашій формі, зараз до неї дійдемо, перетворюємо наші нанокулони в кулони. Для того, щоб перевести нанокулони в кулони, ми дивимося в книжці, у нас є табличка, і ми бачимо, що якщо у нас є нано, то ми множимо 10 мінус 9. Отже, у нас буде мінус 2 помножити на мінус 10 мінус 9 кулона. І тут буде 4 помножити на 10 мінус 9 кулона. І з 4 см це буде 4 помножити 10 мінус другому метр. Отже, санти це є мінус другий степень. Отже, тепер пишемо закон Кулона. F дорівнює K Електрична стала, про яку ми будемо детальніше говорити згодом в старших класах. Далі я модулі опускаю. Чому? Тому що ми про напрямок сили проговорили. Тепер нам треба знайти чисельне значення цієї сили. Отже, пишу Q1 помножити на Q2 і в знаменнику пишу R в квадраті. Отже, нам все відомо, підставляю числа. Пишу знизу, бо збоку немає місця. Отже, пишу F дорівнює K. Це є 9 помножити на 10 дев'ятому. Далі риска дробу, в чисельнику Q1. Ну, я вже беру по модулю, так? Тому я кажу, що я опускаю, буде 2 на 10 мінус дев'ятому, помножити 4 на 10 мінус дев'ятому і поділити 4 на 10 мінус другому до квадрату. Отже, оскільки в нас є числа і степені числа 10, то спочатку ми працюємо з числами. Дивимося. Що ми маємо? 4 в квадраті, так? 4 в квадраті буде 16. Отже, я бачу, що 4 в квадраті і 4 можна скоротити, так? Знаменник лишається 4, і 2 і 2 і 4 скорочено, значить знаменнику залишається 2, а в чисельнику залишається тільки дев'яточка, так? І 9 на 2 буде 4,5. Тепер, як я вже кажу, завжди ми собі пишемо помножити на 10, а собі десь на чернетці чи на полях порахуємо. Ми знаємо, що при множенні степені додаються, при діленні віднімаються, при піднесенні до степеня вони перемножаються. Ось що ми отримаємо. Ми отримаємо, давайте поміняємо колір, щоб нам було видно. Ми отримаємо 9, 9, додати мінус 9, додати мінус 9 і відняти, що відняти? Мінус 2 помножити на 2 дорівнює. 9 додати мінус 9 буде 0, мінус 9, мінус мінус 4 буде плюс 4, отже буде мінус 5. Отже, вийде мінус п'ятий степінь. І так ми пишемо 4,5 на 10 мінус п'ятому степені ньютона. Отже, відповідь 4,5 на 10 мінус п'ятому ньютона. Або хто розуміється в степенях, можна писати альтернативу 45 мікроньютон. Але я так би не в 8 класі ми ще над тим не будемо зациклюватися, в старших класах ми вже тим будемо дивитися. І може так будемо записувати. Але стараємося завжди записувати в єдиній системі чисел. Ось і друга задачка. І остання задачка на сьогодні. Давайте ми розглянемо ще одну задачку. Це я витру. Хто хоче, ставить на паузу і собі переписує, хто хоче. І третя задачка. Відстань між двома однаковими зарядами дорівнює 3 см. І вони відштовхуються із силою 0,25 міліньютон. Міліньютон. Визначте значення зарядів. Отже, знову ж таки записуємо дано. Що нам дано? Нам дано відстань, так? R дорівнює 3 см.
І сила F дорівнює 0,25 міліньютон. Сантиметри переводимо в метри. Будемо мати що міліньютон. Будемо мати 3 на 10 мінус другому метра і 0,25 міліньютон. Мілі це 10 мінус третьому, але наша є кома 0, вже будемо мати 2,5 на 10 мінус четвертому ньютон. Відкреслюємо. І сказано, що заряди однакові. Можете написати, що Q1 дорівнює Q2. По модулю вони теж є однакові, тому, в принципі, так і записали. І питається, що воно дорівнює Q1 або Q2, знак питання. Ну, я можу написати, що дорівнює Q, так? Записую закон Кулона. Отже, F дорівнює K. Оскільки заряди однакові, то я можу написати замість Q1, модуль Q1 помножити на модуль Q2, оскільки вони однакові, можна написати просто Q в квадраті. Отже, я отримую чисельнику Q в квадраті, знаменнику R в квадраті. І тепер в мене є проблемка знайти Q в квадраті. Ну, вона є в чисельнику. Тому, якщо вона є в чисельнику, то ми її пишемо без змін, і R в квадраті буде в чисельник, K піде в знаменник. Буде мати F R в квадраті поділити на K. Оскільки ви ще не вчили корінь квадратних, тому почекаємо Q в квадраті. Скільки буде дорівнювати Q в квадраті? Отже, рахуємо. Рахуємо Q в квадраті дорівнює F 2,5 на 10 в мінус четвертій, R в квадраті 3 на 10 мінус другий до квадрату і K 9 на 10 дев'ятій. Отже, так як я вже казав. Так, що ми бачимо? 3 до квадрату буде 9, і маємо тут 9. Отже, 9 до квадрату скоротиться буде 1 до 1, і лишається 2,5, 2,5 помножити на 10. Знов таки працюємо степенями. Що будемо мати? Мінус 4 додати мінус 4, так? І відняти 9, так? Бо у нас 9 є в знаменнику. Що ми отримуємо? Мінус 4 додати мінус 4 буде мінус 8, і мінус 8 відняти 9 буде що? Мінус 17. Отже, ми отримаємо на 10 мінус 17. 10 мінус 17 кулон в квадраті. І тепер наша проблема з цього отримати корінь квадратний. Ну, дивіться, давайте ми трошки інакше напишемо. Q в квадраті дорівнює. Напишемо 25, 25, оскільки ми тут кому принесли сюди, то ми число збільшили, отже, степінь маємо зменшити. Так, ми кому принесли сюди, ми число збільшили, отже, степінь маємо зменшити. Будемо мати 10 мінус 18. Дорівнює. Що таке 25? Це є що? 5 до квадрату. 10 в 18 мінус 18 це буде що? 10 мінус 9, ой, перепрошую, до квадрату, так? І це дорівнює що? 5 помножити на 10 мінус 9 до чого? До квадрату. Бачимо, ми маємо q в квадраті дорівнює 5 на 10 мінус 9 до квадрату. Отже, вийде, що q дорівнює 5 помножити на 10 мінус 9 кулона. Або, якщо ми пам'ятаємо з попередньої задачі, ми можемо сказати, що буде 5 нанокулон.
Отже, відповідь 5 нанокулон. Якщо є якісь питання, запитуйте в коментарях, поширюйте, і якщо є питання, давайте. І пишіть в коментарях, що ви хотіли, щоб я яку тему розкрив в наступних своїх відео. Дякую тим, хто був. До побачення, щасливо.